Добрий день, шановні колеги. Сподіваюсь, ви дивились попереднє відео, де я розказував про основи навігації у консолі. Якщо ні, подивіться, будь ласка. Поставте лайк, якщо можна, для підтримки каналу. А сьогодні? Сьогодні я розповім дуже цікаву штуку. Ми будемо порівнювати швидкість роботи різних методів для створення копій масиву. Я багато розказував за масиви. Майже кожне третє відео у мене йде по масивам, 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 масивам. Тобто, якщо ви подивитесь на мої курси, я дуже багато уваги приділяю масивам, тому що будь-який розробник постійно з ними працює, як у фронті, так і у бекенді. Майже завжди нам потрібно буде створювати копії масивів. Давайте порівняємо швидкості, і ви будете здивовані, як можуть відрізнятися швидкості створення копій в залежності від методу. Для порівняння мені потрібна пуста сторінка. Чому пуста? Тому що я не хочу її навантажувати будь-якою іншою, скажімо так, рендерною штукою. Хочу, щоб тільки була, був розрахунок моїх експериментів. Давайте порівнюємо швидкості створення копій масивів. Є. Супер. Також створимо скрипт файл, script J S, і під'єднаємо його у H T M L. Script S R C крапка є. Все. Переходимо до JavaScript файлу. Нам потрібен масив. Звісно, можна взяти там масив на два-три елементи, але це буде не показово. Швидкості комп'ютерів дуже великі, тому я взяв такий собі невеличкий масив для експерименту. Він буде містити в собі десять тисяч елементів. Чому я сто писав? Тому що спочатку я перевіряв на ста елементах. Це не дуже серйозно. десять тисяч елементів. Завантажуємо. А, можливо, у live-сервері не дуже розумна ідея завантажувати, тому я відкрию просто у браузері, щоб live-сервер не заважав працювати. Таким чином, ми маємо масив, в якому трьохзначні числа. Чому трьохзначні? Ну, такий собі компроміс. А чому десять тисяч? Тому що це, ну, вже таке серйозне навантаження на роботу різних методів. Добре. Далі я повинен взяти час якийсь, з якимось буду працювати.
Для того, щоб порівняти швидкості, мені треба зробити щось, наприклад, ось таке. Константа T нуль дорівнює performance now. Є. Тобто у момент виконання буде записаний час. Далі, навіть якщо я щось буду робити з цим масивом, сучасні комп'ютери настільки швидкі, що я не помічу різниці. Давайте я зроблю цикл, в якому операції буду повторювати, ну, наприклад, сто тисяч разів. Це вже серйозне навантаження. Яка у мене буде операція? Ну, наприклад, я буду створювати копію масива спочатку, наприклад, циклом. Після того, як я створив копію, я буду виводити ще одне повідомлення і будемо з вами виводити час, який було використано на ось цю роботу. Ви скажете: Олександр, здається, ви забули ось цей діапазон поділити на сто тисяч. Ми ж повторюємо ітерації сто тисяч. Я скажу так, але нам не треба абсолютний, абсолютну швидкість, абсолютний час виконання. Нам треба порівняти методи. Тому для того, щоб було видніше, щоб було наявніше, я не буду ділити на сто тисяч, ви просто це побачите як число. Супер. Отже, перший спосіб, ось тут я буду писати результати, який ми будемо перевіряти, це цикл for. Класика, я часто за нього топлю. Давайте const m, масив, куди ми будемо пушити, а далі цикл for, let key дорівнює нулю, key менше, ніж довжина масива r, k плюс плюс. І я буду в m пушити поточний r K. Ось таким чином. Все. Нічого зайвого, тільки швидкість, тільки швидкість роботи. Беремо ось так ось і ось сюди будемо записувати результати. Оновлюємо сторінку і чекаємо, на, поки виконується, ви бачите, робота. Копіюємо час. Я думаю, дробну частину можна прибрати, але хай поки буде. Для того, щоб експеримент був чистим, я повторюю його декілька разів. Таким ж чином, коли ми працюємо з циклом, то швидкість виконання операцій, створення копій, до речі, зауважте, це shallow копія, тобто поверхня копія масива. Ми не ліземо у глибини, у нас її немає, але це поверхня копія. Буде ось така по швидкості. Ми не знаємо, чи можна це з чимось порівняти, чи це багато, чи це мало. Тому давайте ми замість цикла for напишемо цикл while. Багато хто з Програмістів старої школи дуже полюбляє цикл while і каже, що це цикл значно швидкіший, ніж цикл for. Давайте це перевіримо. K дорівнює нулю. Супер. Вирівнюємо код, format document. Гарно, красиво, здається, я нічого не забув. Оновлюємо сторінку і погнали. Я пишу loop while. І ми отримуємо час майже такий же, як у циклі for. Тобто, я ще зараз перевірю, ніяких переваг циклу while по швидкості створення копії масиву з тисячі елементів на сто тисяч повторення немає. Ви бачите, результати майже такі, можливо, навіть цикл while трохи швидкіше, але це, здається, не дуже впливає на результат. Супер! З циклами ми розібралися. А що нам скаже метод map масивів? Тобто я можу написати ось такий код. M дорівнює rmap item, item. А, мені здається, що методи масивів повинні бути значно повільніше, ніж цикли. Перевіряємо, оновлюємо. І ми отримали результат, який вас трохи і мене дивує. Він десь в три рази швидше, ніж цикли. Давайте ще раз оновимо. Можливо, ми маємо якийсь не дуже чистий експеримент. І ще раз оновлюємо. Так, експеримент чистий, і в нас швидкість в три рази менша, ніж цикл. Це вже цікаво. Можливо, давайте використаємо filter. Filter. Ось тут я пишу true. І дивимось на результат. Пишемо filter метод, оновлюємо сторінку, і ми отримали, сподіваюсь, ми отримали чотири тисячі, тобто швидкість прибли-, наближається до циклу. Ще раз. Все ж таки трохи швидкіше, ніж цикл, трохи менше часу займає, але значно більше, ніж map. Це вже цікавіше. Супер! Ви скажете, Олександр, ви якісь такі вибираєте методи, які не дуже показові. Але ж у нас є класичний метод spread з трьома крапками, який майже у всіх відеоуроках всі сучасні програмісти пишуть. Давайте використаємо його. Я кажу, давайте. Звісно, чому б і ні? Мені це ж теж дуже подобається цей метод. Він дуже наглядний. Він одразу дозволяє зрозуміти, як це працює. Ну що, готові? Так, капітан. Натискаємо «Оновити» і чекаємо.
А по тому, як я чекаю, мені здається, ми трохи більше затратили часу, ніж map. І ми затратили значно більше часу, ніж filter. І мені щось починає казатися, що ми затратили на spread значно більше часу, ніж на loop. Я сподіваюся, комп'ютер не завис. У мене доволі мощний комп'ютер. Не хочу казати потужний, вибачте, тому що хочеться вже ригати від цього слова. А, швидкий комп'ютер, і в ньому дуже велика кількість пам'яті. Ми отримали результат. Я трохи здивований, я перевірю. Так, все написано коректно. Давайте ще раз завантажуємо, тому що ми отримали результат а, десь у шість разів більший по швид... по часу, ніж цикл. І десь у тридцять разів швидший, ніж map. При цьому я кажу, що, що в мене швидкий комп'ютер, в ньому достатньо операційної пам'яті, швидкої і процесора, тому що я на ньому іноді працюю вдома і ну, легко підіймаю і докери, і віртуалки, це навантаження доволі серйозне. І бази даних доволі великі, тобто впиратися в швидкість роботи комп'ютера ми не можемо при таких значеннях. Останній раз оновлюю, але, здається, все-таки ми отримали результат неочікуваний. Тобто той метод, який пушать у всіх відеоуроках, той метод, який казали, що тепер це сучасність в E S шість, він значно повільніший, ніж попередній. Звісно, у мене доволі великі об'єми даних тут, але ж швидкість в тридцять тисяч, в тридцять разів більша, ніж map, ну це якось неочікувано. Окей. Я трохи припух, унасикомився. І тепер навіть не знаю, що вам сказати. Рекомендувати ось цей метод на великих об'ємах даних, ну, можливо, тільки тому, що він показовий, дуже наглядний. Але по швидкості він програв у одні ворота. Окей. Який ще можна метод використати? Array.from метод, його чомусь ніхто не знає, але такий метод є. І дозволяє створювати shallow копії масива без будь-яких проблем ось таким чином. Давайте перевіримо. Я вже навіть не знаю, що можна тут сказати по швидкості, тому що я трохи спантеличений. Ну, звісно, ні, але Те, що метод spread такий повільний, мене доволі серйозно збентежило. Тобто, ну дійсно, майже всі його рекомендують використовувати. В оптимізаціях правлять, в відеоуроках майже всі використовують, але якщо задуматися, іноді треба думати макітрою, а не відеоуроками. Ось так, як ми з вами зараз робимо. Але цей відеоурок – це правдива інформація, тому мені можна вірити і довіряти. Ми отримали швидкість, вона менша, ніж spread, але швидше, але повільніша, ніж попередні методи. Нам прийдеться добити до результату, тому що хочеться отримати якийсь середній показник даних, тому, вибачте, прийдеться трохи постраждати. А я поки скажу, що є ще декілька методів, я сподіваюся, ви пам'ятаєте їх, які можуть побити результат spread, і я навіть боюсь запускати їх. Наступний метод це буде, подумайте, який. Ну і я вибачаюсь, я все-таки ще раз прокручу цей тест. А наступний метод у нас буде JSON.parse, JSON.stringify. Це такий мастодонт методів, який може перетравити навіть не тільки поверхню, а й глибоку копію масива. Тобто дуже часто використовується ця штука. І я навіть боюсь її завантажувати на тем, на цьому прикладі, який ми з вами робимо. До речі, отримали дуже гарні близькі результати. Ну що, шановні, якщо я відключуся, то знайте, що комп'ютер здався. Здається, все коректно. Поїхали. Як сказала мавпочка, коли її Корольов запустив у космос. І наказав нічого тут не трогати. Здається, нам прийдеться доволі серйозно посидіти і почекати результата. А ні, ви бачите, що цей метод, як це не неочікувано, ну не програв спреду, але значно повільніший, ніж цикл. Цікаво б його було перевірити на глибокому масиві, але глибоку копію робити діло таке, у кожного свій масив, і це буде не показово, нам нема з чим порівняти, тільки з рекурсією. Рекурсія – це теж не самий кращий випадок для перебору. Так, швидкість непогана у порівнянні зі spread, але все-таки повільна у порівнянні з іншими методами. Але Цей метод дозволяє робити глибоку копію, не тільки shallow. Тому, ну, можна почекати, але повільно. А, у нас ще є один метод. А, як ми жили до E S шість? Та непогано жили і використовували ще один метод створення копії масива, який я дуже не люблю. А, не знаю, як ви, але навіть їсти не можу, коли хтось використовує цей метод. Цей метод slice. Я дуже його не люблю, я розповім у окремому відео чому. Але цей метод, ну, в мене навіть не знаю. R slice. Ось так, без аргументів, тобто просто slice дозволяє створити shallow копію масива. Давайте я перезавантажу сторінку, оновлю. І ми отримали дуже неочікуваний результат. Я навіть не знаю, можливо, я щось не то написав. Ні, я все те написав, як треба. Оновлюю сторінку. І, здається, в нас є переможець. Подивіться, будь ласка, наскільки швидко він працює. Давайте я навіть так зроблю. Декілька разів контрол R нажму. І ви бачите, навіть ось таке дригання дозволяє, там і півтора було. Тобто ми маємо переможця. Метод slice дозволяє створити копію, shallow копію масива. Причому він працює у, ну, десь, що там у нас дуже швидке було. Тут п'ять тисяч, тут три. Тобто десь у тисячу разів швидше, ніж самий швидкий метод. А добре, скажете ви, а чи можна це порівняти на графіках? Так, давайте я зараз зроблю графік і покажу його вам. Ну що, шановні, ось такий у нас графік швидкості роботи. Тут у нас а, відносні одиниці швидкості, скажімо так. А, ви пам'ятаєте, що чим менше, тим краще. І ви бачите, що переможцем є slice метод, який у тисячі разів швидше, ніж інші. Потім іде метод map, метод filter і цикли, які що for, що while працюють приблизно однаково. Потім у нас іде метод JSON.parse, який є методом не тільки створення поверхневої копії масива, але й глибокої. Потім Array.from і продув у одні ворота. А навіть можна виділити його зеленим кольором, щоб було очевидно, що це дуже поганий метод. Ладно, не буду цим займатися, але я думаю, ви зрозуміли натяк. Метод spread, яким використовуються майже всі коди сучасні, є шестий метод, який дуже полюбляють усі програмісти, навіть я його дуже полюбляю. Чому? Тому що він дуже наглядний і гарно виглядає у коді. І зрозуміло, що ви хочете зробити. Так ось, якщо у вас в масиві декілька десятків елементів, його можна використовувати, але коли у вас тисячі елементів, десятки тисяч, то він програє дуже серйозно іншим методам. Ось такий цікавий у нас був експеримент. Завантажити код і графік ви можете у посиланні під відео на моєму каналі. Під кожним відео є опис, де можна зв'язатися зі мною і завантажити код. Це посилання на телеграм-канал, де я викладаю всі ці відеоуроки. Якщо ж ви хочете вчити JavaScript, то приєднуйтесь. Курси JavaScript двадцять чотири, частина перша і друга для вас. Там ви будете працювати і з масивами, і з методом spread, і з JSON.parse, і з методом slice, splice, і з іншими. Дуже багато методів ми навчаємо. Тут є перевірка кодів, розбір багів, повторна перевірка кодів, сертифікація, тобто повний цикл, після якого ви станете писати JavaScript самостійно і вже будете розуміти, що і як писати краще. З вами був Олександр Лущенко. Якщо є питання, натискайте сюди і пишіть. Бувайте, все буде добре, скоро зустрінемось.